Вибачте, я трошки в дорозі, але долучаюсь до вас. Дякую за цю можливість. Надзвичайно, мені здається, цікава ідея і, сподіваюсь, буде плідна дискусія, тому що насправді ті трансформації, які відбуваються сьогодні в архівній справі останніми роками, вони потребують і певних змін нашої взаємодії з науковим середовищем, тому що питання актуалізації історичних джерел надзвичайно важливо. Я пригадую, скажімо, свій старт в науці, ті зусилля, які докладалися для пошуку історичних джерел. І тоді, умовно кажучи, кожен новий документ міг бути певною такою сенсацією, тому що надзвичайно важливими були збірники документів, які періодично видавалися, і на це величезна кількість робочого часу архівістів була направлена. Зараз, коли система державних архівів України разом з партнерами продукує і має величезний цифровий фонд користування, ми знаємо, що вже понад 150 мільйонів цифрових копій налічується в цифровому фонді користування, і ще стільки ж буде як мінімум створено в найближчі 3 роки. Це для нас всіх великий виклик, тому що, ви знаєте, в цьому валі, цифровому валі, все ж таки треба налагодити зв'язки і відпрацювати нові, можливо, в тому числі і технологічні рішення, методологічні рішення, які допоможуть все ж таки не потонути в цьому інформаційному валі оцифрованої ретроспективної інформації, а надати, по-перше, нашим партнерам з наукових інституцій, з дослідницьких інституцій, а врешті всьому суспільстві можливості пошуку ключової інформації, яка стосується їх безпосередньо або тем їх досліджень. Тому я дякую вам, Лариса Леонідовна, за цю ініціативу і взагалі вашому архіву за те, що ви об'єднали таке репрезентативне і таке поважне товариство на своїй платформі, і зичу вам плідної дискусії. Дякую.